Угу. Я приземлилась.
Приземлились, виходьте з хмаринки.
Де вона? Я приземлялась над лісом.
Угу.
Приземлилась. Тільки я ще, мабуть, не приземлилась, дивлюсь, стоїть якийсь дідок, такий білий, з білою бородою, на мене посохом махає. Ну, підняв руку, типу, як замахується.
Ага. Угу. Сварить вас?
Такий свариться, так, я бачу за ним такий прохід між деревами, і там поляна зелена. Ну, ліс темніший, а поляна світла така.
Угу. Угу.
От, а він в білому весь. Нічого так, такий старий з довгою бородою білою.
Угу.
От.
А ви недалеко від нього?
<clears throat> Я таке враження, що я над ним. Над ним.
Ага. Ви ще не зійшли з хмаринки, правда?
Не зійшла, напевно. Він же ж.
Він вам не дозволяє, щоб ви зійшли, напевно.
Угу.
А ну давайте приземляємось хмаринкою вниз і подивимося, познайомимось, може, з цим дідком.
Угу. Зараз.
Хмаринка опускається все нижче та нижче, приземляється до самої землі.
Ніби на землі вже. Ну, він недалеко, не знаю, вроді. Ага, пішов.
Пішов. <clears throat> Не хотів з вами розмовляти.
Пішов. Іде вперед, а я туди на свою поляну. Ну, а я за ним.
Угу. Угу.
Іду. <laughs> Опирається так, чудний такий.
Скажіть йому, що ви хочете з ним познайомитись?
Зараз. <clears throat> Мовчить, але не проганяє. Глянув так, типу.
Ага. А ну спитайте, хто він такий, як його звати?
Іде. Іди вже, каже. <clears throat> Як вас звуть? Не поняла. Якийсь древ чи що.
Угу.
Іде. Недовольний.
Недовольний. А який це рік?
Да. Якісь 760, щось таке.
Угу.
Сьоме, мабуть, століття чи що.
Це до нашої ери?
То наше зараз. Секунду.
До, каже,
Угу, да. Дуже цікаво.
до нашої ери.
Угу. А він вже пішов чи ще стоїть?
Ні, він не стоїть, він іде, а я за ним.
Угу.
Іду. Так іде, повертається до мене, <clears throat> так ніби через плече щось говорить.
Кажіть, хай. А може він над цим лісом керує, цим лісом, чи оберігає цей ліс, питайте його.
Ну, я вперед. Угу. Вже працюю. А що ж ви робите? Зараз вийду на поляну, може на цій поляні щось буде видно. Ой, а тут? <clears throat> А тут на цій поляні якісь такі хороводи чи що, якісь люди. Ну вони якісь наче не зараз, а може які обряди проводяться.
Угу.
Якісь напівпрозорі, наче як він мені про це показує, типу, що вони тут роблять.
Угу.
А вони <clears throat> такі люди різні, ну, звичайні люди, це не, мені здається, не, ну, звичайні люди, що вони роблять?
Угу.
Ходять, як щось співають. Ну, дуже зелено, гарно, так, трава така, як молода, як ото, коли вона в квітні, в травні, коли там трава така соковита.
Угу. Угу.
Вони, може, якісь, я так думаю, може, які веснянки співають, чи що вони закликають.
Угу. А спитайте того діда, що це за люди?
Що це, хто це? Ой, люди кличуть весну.
Угу.
Люди, видно ж, там, може, стихіями цими працюють. А ти що робиш тут? А він, ну, як старший тут розказує, що робить, як робить.
Угу.
А та, де тут я? <laughs> Цікаво. Цьому всьому.
От спитайте, де ви там?
Угу. Я навіть нічого тут не можу зрозуміти поки що. Ага, вже тепер вогонь по центру, то не було вогню. Тепер вогонь по центру.
Угу. А не перестрибуйте через той вогонь.
Ні, просто люди, от вони ніби за руки взялись, колом так стоять.
Угу.
Що ще роблять? Ага, щось притягнули ж якусь таку штуку. Якесь дерево ніби до цього вогню. Ну, вогонь не ставлять, просто поруч. Таке прибране чимось. <clears throat> Кимось щось на ньому нав'язане чи що. Якісь чи тканина якась, ну, такими шматочками, як просто кусочки тканин.
Угу. Може, вони якийсь ритуал роблять?
Угу. Угу.
Спитати їх, може, чи вам можна приєднатись до цього?
Скажіть, я можу приєднатись до цього ритуалу? Ой, мене вже за руки схватили. Ну, мається на увазі в коло.
Ну, я зрозуміла. Угу.
Я в колі.
Угу.
В колі. Що вони роблять? Для чого це? На врожай, кажуть.
Угу.
Врожай. А що ще? Хто тут? Які стихія вогню? Вітер.
Це самі там дівчата чи ще є хлопці?
Ні, я тільки ніби дівчат бачу, хлопців я не бачу. І такі менші, і більші. Ну, в смислі старші і менші.
Ага, старші молодші.
Ну, таких, ну, зовсім ну, пожилих немає.
Угу.
Діти, ці дівчата. Вогонь горить, і дерево біля нього, що вони ще з ним, не знаю.
А той дід, він стоїть, просто наблюдає.
Він стоїть так збоку, дивиться на це все. Мабуть, ну, я не чую, що він каже, але вони, типу, як знають, що робить.
Угу. А ви в чому одіті?
Я боса і теж в такому якомусь білому. <clears throat> Така сорочка якась довга.
Угу.
Довга сорочка з рукавами.
А як вас звати?
Зараз когось спитаю, я так не знаю. Може, цей дід знає. Перше прийшло весна.
Угу.
Весна.
Може, ви весною була?
Може, не знаю, чи мене проганяв. Ну, не знаю.
Спитайте його, чого він вас проганяв?
Угу. Рано, каже.
Ага, рано ще, рано.
Угу.
Угу.
Може, треба, ну, типу, як пізніше, що вони там з цим ритуалом, не знаю. Ой. <clears throat> Так, тоді нічого такого.
Добре.